Новий турнір нас знову об'єднає. М'яч летить, немов блискавка в рай. На столі буревій піднімає. Триви Сторм, вперед не зупинай. Не відступай, не здавай, спалає світ, коли ми граєм, тримайся. У кожнім серці живе грім, тому Сторм, ми переможем всім.
Я проспав перший урок.
Доброго ранку, Каю. А чому запізнився?
Добрий ранок. Я вивчав закон енергії. Тіло в стані спокою прагне залишатися в ліжку.
Ха-ха, гарна спроба, Каю. Але наступного разу без експериментів. Сідай за парту.
Добре, пане вчителю.
Що взагалі таке інертність? Інертність – це здатність тіла зберігати стан спокою або рівномірно прямолінійного руху, якщо на нього не діє зовнішня сила. Це означає, що тіло не змінює свою швидкість або напрямок руху без причини. Давайте поговоримо зв'язок з масою. Чим більша маса, тим більша його інертність. Наприклад, важкий камінь важче зрушити з місця, чим легкий м'яч. Давайте поговоримо приклади життя. Наприклад, коли автобус різко гальмує, пасажири нахиляються вперед. Це прояв інертності. А якщо ви штовхаєте коробку, вона не починає рух одразу. Її інертність чинить опір зміні стану.
Ну що, готовий програти?
Ха-ха. Готовий перемагати. Кидай м'ячик.
О, знову ваші битви чемпіонів. Я суддя.
Привіт, а як щодо нового гравця?
Ти є? Коли якщо не боїшся програти.
Ха, я не збираюся піддаватися.
Час показати рівень. Починаємо. Ти не зможеш стояти перед моєю атакою. Я говорив, час показати мій рівень.
1-0.
Очко Клайн.
Це лише початок.
A few moments later.
По нулям.
Bitches.
У сьогоднішньому матчі виграв Кай.
Добре, не очікував такого фіналу.
Тренування о 5 ранку роблять дива.
Ага, особливо коли ти прокидаєшся о 8.
Гей, спортсмени, час повертатися до класу.
І знову бій, тільки цього разу з підручниками.